Вітаю, колеги! Мене звати Валентина, і я викладач англійської мови для дітей, підлітків та дорослих. Мій досвід роботи складає сім років, і за ці сім років я працювала і в приватній школі, і як репетитор. Так? І був момент, коли я поєднувала і приватне репетиторство, і роботу у приватній школі. І я можу сказати, що це, знаєте, таке двояке відчуття, тому що це був досвід з однієї сторони дуже приємний, але з іншої, в принципі, негативний. Так, можливо, ті, хто працювали в школах, можуть зрозуміти, чому, так? А наступний слайд, і <laughs> зараз, думаю, зрозумієте, так? А, по-перше, хочу сказати, коли я дізналася про курс. Я дізналася про курс, можливо, ще це було десь приблизно того року, але я була вагітною, і я не звертала сильно на це уваги і відтягувала, відтягувала цей момент. І ось останнім кроком було те, що коли Анастасія об'явила про передзапис, я запитала про деталі, так, і трішечки сумнівалася, так, чи варто мені зараз це чи ні. Але так як я продовжую працювати і в декреті, а <laughs> якраз так випало, так, я собі маю сумніви, і а, я чекаю на оплату від учнів, а її немає. Батьки мене ігнорять і оплати немає. Ну, відповідно, це був такий поштовх. Думаю, це сигнал був зі всесвіту, що все, пора, так? Ось, точкою А у моїй роботі було те, що я працювала з вісім-десять годин на добу, аби отримати бажаний дохід. А в мене навіть бувало таке, що мій робочий день починався о сьомій годині ранку, а закінчився о десятій тридцять вечора. Ну, тобто, я прям себе максимально заганяла, так? Перериви були короткими, так, саме довше це був тридцять хвилин, так. Ось. А проблемою номер два це було те, що учні не дотримуються графіку та часто відміняють заняття. Коли я працювала у приватній школі, <laughs> це зараз так звучить смішно, але це були групові заняття, і одна людина коштувала двадцять п'ять гривень. І уявіть, якщо з шести людей до вас приходить одна людина, і ти отримуєш двадцять п'ять гривень. <laughs> Тобто це смішно. Мені було, знаєте, просто так, ну, неприємно. Ну, тобто я люблю свою роботу. Я чесно кажу, я готувалася до дванадцятої години ночі, до двох годин ночі. Я цим навіть діткам всякі вирізалочки, ламінувати, ламінувати, щоб їм було цікаво. І тут ти приходиш, одна людина, але по правилах школи, тобто одна людина, але ти все одно з нею працюєш, так? Тобто, і вже дійшов такий пік, розумієте, що я, до речі, доїжджала в сусіднє місто, а, тобто я сама там з Рівненської області, а доїжджала в Хмельницьку, так, там декілька кілометрів, так, і в мене було навіть таке, що я собі в день, тобто, щоб попрацювати і щоб мати якийсь там перекус, навіть я йшла в мінус. Я зрозуміла, що ні, потрібно кидати цю роботу в школі, хоча мені це дуже подобалось, тому що я обожнюю дітей. Я обожнюю дітей, з якими я працюю як своїх. <laughs> Ось, а, але я зрозуміла, що треба кидати. Так, далі я перейшла на свій приватний урок, так, і в мене була стартова ціна – це сімдесят гривень за годину.
Да, я мала великий страх, щоб підняти ціну. Тобто я завжди відтягувала цей момент. Я розуміла, що кінець серпень, так, я на початку серпня, у мене був повний запис, тому що в мене, до речі, дуже гарно працювало сарафанне радіо, теж попередня учасниця розповідала про це, і в мене теж гарно дуже працював, але в мене був цей страх, а, а раптом я підніму і від мене підуть, а як мені оплатити за, платити податки, платити за платформи, так, тобто був цей страх. І я так максимум, що я підняла, я була два роки працювала за чеком сто гривень за годину. Ну, тобто, розумієте, як я вкладала в роботу більше, ніж отримувала, так? А, про такі поступки, які негативно впливали на результат моєї роботи, так? А, я вже згадувала, це було дуже часто, що учень там одне заняття не оплатив, два заняття не оплатили. Навіть було таке, що місяць моєї роботи з двома учнями з однієї сім'ї був неоплачений. Коли я нагадала за оплату, ну, тобто батьки просто злились. Ну, тобто все, їх не було. У мене ніякого конекту з ними не було. Ну, я думаю, що це було дуже-дуже жахливо. А, наступний слайд, будь ласка. А, дійсно, від щирого серця я дякую Анастасії за цей курс. Це просто знахідка для кожного репетитора. А, чітко, без води. Тобто я це дуже сильно ціную, дуже це сильно люблю, тому що якби я навчалася ввечері. Ну, тобто, коли дитина засинає, вона в мене дуже активна, і коли вона засинала, я вчилась, тому що я знаю, що я цього хочу, і ніхто замість мене цього не буде робити. А ось, до речі, навіть мої учні а, з попередньої роботи, коли я працювала на когось, вони мені говорили: Валентина, що ви тут робите? Вам треба звідси йти. Тобто цінуйте себе, так? І я зрозуміла врешті-решт, що якщо не я, ніхто мене цінувати не буде як викладача, так? Тобто я маю дві освіти, я проходжу щомісячні курси, тобто мені це цікаво, так? То я люблю свою роботу, але не можу себе цінувати, так? Ось, а впродовж двох років в мене були спроби створити свій робочий аккаунт, але вони всі були невдалі, і однією причиною, я думаю, це тому, що, по-перше, я не знала, як це все оформити, аби комусь це було цікаво, так? А з іншої причини, а, в мене просто на це не було часу. Ну, тобто я стільки працювала, що не було часу. Ось, але зараз я якраз на тому етапі, щоб створення, створення контенту. У мене якраз, до речі, була нещодавно фотосесія, фото з якої ви можете побачити частково. Ось. А, умови співпраці. А, чесно, договір з між викладачем та студентом для мене було відкриттям. Я Після того, як я зробила договір, я надіслала його батькам, тобто я ввічливо їх попросила, перечитайте, будь ласка, чи все вам подобається, тому що я розуміла, що якщо я чітко напишу своїм студентам, учням, так, ну, в мене там те, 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 і не візьму їхні бажання до уваги, то це буде, по-перше, трішки некоректно до них самих, так? Тому я створила такі умови, які підходять і для моїх учнів, і для мене, так? Тобто ми знайшли спільну мову. І а, я не знаю, як це працює, так, а, але до мене повернулася моя учениця, з якою ми працювали ще, коли вона була у класі четвертому, так? Зараз вона одинадцятий клас, і я її готую до іспиту, так? І я була настільки приємно шокована, що вона повернулася, так? Батьки мені кажуть, ну, ми знаємо, що як ви працюєте, ми знаємо результат. Я підняла свою, свій чек з ста гривень до двохсот п'ятдесяти, так? Але ніхто з моїх учнів не відмовився від мене, так? А, будь ласка, наступний слайд. Е, ніхто з учнів не відмовився, але ще до того я зменшила обсяг своєї роботи. Зараз у мене одне-два заняття в день. Ось, я маю чіткі правила співпраці. Батьки, учні, я ними, ми раді, що в нас є ці умови, так, і вони слідують ним. Тобто, найголовніше умова, яка там, знаєте, є, це те, що відміна заняття. Для мене це було дійсно проблемою, тому що не дуже приємно, коли за тридцять хвилин, це саме більше. У мене було, що і о п'ятій годині у мене заняття, а в п'ять нуль два моя учениця пише: вибачте, мене сьогодні не буде, так? А я готувалася до цього уроку, ну, приблизно дві години, так? Ну, тобто, не дуже, так? Зараз учні чітко слідують а, моїм правилам, так, тому що вони знають, що якщо вони не попередять мене, їм доведеться оплатити це заняття, так, і, тобто, користі від цього не буде. Ось, разом з підняттям чеку, а, до мене, тобто я маю обмеження в часові, я не можу взяти зараз фізично більше людей, але на наступну осінь троє людей, вони вже записалися на мій майбутній курс, так, і я попередила, що зараз ціна така, але так як я постійно навчаюся, моя робота буде оплачуватися навіть, можливо, у два-три рази більше. Тобто батьки знають, як я працюю, і вони кажуть, нам, ну, нам головне результат. То нам не важлива ціна, ми знаємо, що буде результат. Ну і так само я почала цінувати більше свій час та свою роботу, тобто те, що я роблю. І зараз, коли я маю менше годин робочих, я отримую насолоду. Отримую насолоду від того, що я можу приділити час навіть для себе, для свого саморозвитку. Дякую вам за те, що послухали.